Сьогодні буде дуже оперативна нарада. Хлопці так настроюються, встановлюють, мікрофони розставляють, то все. А зараз все скінчиться, що ви переживаєте. Я хочу вам представити нового керівника фонду комунальної власності міста Івано-Франківська Чубірчика Богдана Васильовича. Призначений ним Васильович. Так, по попередніх протокольних дорученнях. Войтик, Чорновола сто сорок два. Підвали.
Ще в процесі. Не можу.
Скільки часу потрібно?
Ще потрібен час.
Скільки?
Ну, не менше як тиждень.
Значить, в кінці тижня мені по цій адресі доповісте. Мазепи сто сімдесят сім три по ринвах там.
Ну, ринви готові, я там написав вам в
Коли вони встановлять?
доповіді. Встановлення буде починатись сьогодні, саме з сьогоднішнього дня.
Сьогодні, так?
Так.
Да? Ага.
Справа в тому, що вони ці ринви самостійно виготовляють, і тому
Що там з ліфтовою шахтою по набережній?
все добре.
А?
Ну там зараз тимчасово закрито, але ліфт їздить.
Ну, я знаю, там одну адресу ви ліквідували повністю.
Так. Одна адреса повністю зроблена по Угорницькій, ліфтова шахта там е, в задовільному стані. А по набережній тимчасово, але буде зроблено нормально. Але ліфт їздить в будь-якому випадку.
Угу. Значить, і два питання вам зразу. Значить, присідайте. Там же Мазепи сто вісімдесят три один.
Знаю.
Знаєте, підвалі.
Так, знаю.
Да. І Незалежності тридцять три, то, що були на прийомі, це Скрипалька. Значить, Приходько. Приходько. Значить, там вони приходили двоє з сусідом, і е, вони готові співфінансувати. Там ви виготовляли проєктно-кошторисну документацію, да, по фундаменту, підсилення фундаменту.
А, по фундаменту?
Обов'язково включіть ці роботи. Центральна частина міста, фундамент, тим більше вони майже п'ятдесят на п'ятдесят готові фінансувати. По той проєктно-кошторисній документації. Так. Значить, наступне питання. Загалом, якщо е, проаналізувати стан виконання протокольних доручень, то деякі доручення я повинен нагадувати через одну оперативну нараду, через дві. Зараз нікого персонально не хочу піднімати, Але є відділ контролю? Є, да? Значить, є служба оперативного реагування, ви головний виконавець, головний виконавець, є патронатна служба, всю необхідну інформацію надати щодо стану виконання звернень, щодо стану виконання протокольних доручень і зробити мені таку підсумкову таблицю щодо стану невиконаних протокольних доручень. І з тими, хто особливо відзначився, буде розмова коротка. Тому що пишуть мені через дві оперативні наради по питанню елементарному, що тільки на наступний тиждень буде засідати комісія, і ще один чоловік буде приймати участь у роботі цієї комісії. А питання вже можна було вирішити в межах комісії. Я знову таки кажу, не хочу зараз нікого піднімати, але всі знають протокольне доручення. Якщо хтось не знає, будь ласка, підніміть протоколи нарад, поцікавтеся, можливо, хтось щось забув виконати, щоб потім не було. Я забув, жінка забула, і так далі, тому подібне. Не нагадав. Значить, <clears throat> так, Абрамович є? Є Абрамович. Значить, мені письмове пояснення. Письмове пояснення.
Я вчора, вчора.
Вчора написали. Добре. Ну, я вам скажу так. Вам догана, вам догана за невиконання розпоряджень міського голови і своїх посадових обов'язків. Сім з половиною годин люди без світла, в ліфтах позастрявали, а вас знайти не можуть. Вже поки не доповіли мені, поки не дана вказівка була е, Фітилю на своєму рівні терміново вирішити питання, якщо ні, терміново телефонувати, я буду втручатися, аж тоді людей з ліфта повитягували. Це що таке? Це що за робота? Я вам тут на оперативній нараді в присутності всіх говорив, наладьте нормальну співпрацю з РЕМом, з Прикарпаття Обленерго. Не вмієте працювати, пишіть заяву та йдіть. Сідайте. Великодня ярмарка, що вона цього Васильович?
Значить, ми підготовлені на наступний тиждень, ми збираємося керівників.
Як цієї суботи?
Прошу?
Як в суботу було?
Ну, там небагато було, там, тому що то виїзду не було такого. Там було по чотири, по п'ять машин.
Це такий пробний, пробна куля, да, була? Значить, організуйте нормально. Якщо потрібно щось, мове втручання, давайте я буду з брусом говорити, щоб організували і так далі, тому подібне. Щоб це було на належному рівні.
Так, у нас е, є питання по скверах і парках. Ротару, вам китайське попередження. Ви знаєте, там ходити, прогулюватись по парку, робити вигляд, що ви щось робите, мені це набридло. І набридло слухати людей, які мене зустрічають і говорять. І набридло читати.
По якому парку?
То все. А ви яким керуєте парком?
У нас є два.
Ви хоч знаєте, що там робиться?
На Молодіжній і, і в цей центральний Шевченка.
Вам фінансова установа допомогла провести толоку. Ви ті купи позабирали, що назад зносить е, озеро?
Ми забирати, ми забираємо?
Забираєте? Дуже добре, що вітру нема.
Ні, ну трактор, вчора у нас поламався трактор.
І воно так полегко туди.
Ми сьогодні відремонтуємо і будемо забирати.
Значить, ви підтверджуєте, що у вас на міському озері дев'ять людей працює, прибирає?
У нас є час для того? Ні.
Ні?
Ні.
Хорошо. Всі почули? Ні. Не працює.
У нас нема в штаті стільки. У нас, у нас є в штаті п'ять двірників, а є тільки чотири.
А у вас скільки в штаті?
І все, чотири двірника є.
А чого людині ви говорите, що у вас тільки дев'ять чоловік озеро прибирає?
І я не знаю, я з людиною ніякою не говорив. Це йдуть пльотки.
Значить, я вас завтра буду там.
Будь ласка.
По всій території разом обійдемо.
Ну,
По всій території. Значить, по Княгинику. Володимир Петрович. Значить, сквер по Княгинину. Ну, його зараз важко назвати сквером.
Його вчора ще брали.
Я не тільки говорю за прибирання, я говорю за проїзд машин, за відсунуті блоки, за колії і так далі, тому подібне. Значить, ви собі маєте на увазі, що після ремонту вулиці Галицької, тому що багато машин там з Ковальської, звідти, з тих районів тікають сюди попри е, Княгинин, і там е, будівництво церкви ведеться, е, цієї дерев'яної лемківської. Після того, як буде завершені роботи на вулиці Галицької, і після того, як завершаться роботи в церкві, де техніка уйде звідти, там треба наводити порядок. Обов'язково. Це майте на увазі. І е, під бровками. Під бровками. Чисте. Чисте. Де той пилісос, я його не бачу. Я великого маю на увазі.
Є, вийшов.
Є, да? Він же працює чи ні?
Так. Так.
Працює. Значить, я хочу бачити реальну роботу.
Зрозумів.
Значить, сквер Привокзальна, Федів.
Я.
Ваша зона відповідальності.
Так.
Це.
Лишився привокзальний і піонерський парк.
Е... А? І, і ще? І ще яке?
Привокзальний піонерський парк.
Та піонерського нема вже парку.
Ну, воїни там на це лісі, по привичці.
Піонери лишилися, парку немає. Піонери ще в нас є. Значить, давайте таким чином. Привокзальна, привокзальна – це люди, які приїхали на Франківськ і хочуть, допустим, пішки пройтися. Вони перше, що роблять, це йдуть через привокзальну, ну, мало хто по Грюнвальдську. Ви подивіться, що там під огорожею робиться. По скверу на військових ветеранів. Там ви більш-менш навели порядок, зі сторони Галицької особливо, молодці, а от зі сторони військових ветеранів ще не до кінця, в тому числі дитячий майданчик. А водоекотехпром, ви заробили там розкопки чи ні? В сквері.
А, так, так.
Федів, заробили вони чи ні? Ні. Чесно. Бо вибирайте, хто получить.
Та я був, але
Не заробили, Олександр Віталійович. Не заробили. Заробити терміново. А ви там доведіть порядок до кінця, в тому числі на дитячому майданчику. Так, парк по Молодіжній. Це компетенція Ротару, ми вже домовилися, будемо в'їжджати. Значить, ті, там ті дерева, тополі і так далі, тому подібне. Гайдар, що там за е, якийсь кіоск появився? На Молодіжній, в парку, да.
Парку нема вже.
Розберіться, будь ласка. І, Куку, і Кукула. Є, Степан?
Є.
Розберіться.
Добре.
Він має подивитися, чи е, якісь рішення були з цього приводу. А ви туди безпосередньо пошліть людину і розберіться на місці.
Добре.
Світлофор на е, переході біля двадцять третьої школи, Юрій Володимирович.
Сьогодні буде, буде працювати.
Буде сьогодні працювати.
Так, так. Вчора зняли контролер, поремонтували, сьогодні встановили.
Добре. Домовились. Значить, водоекотехпром. По е, блокуванню е, квартир.
Так.
Значить, ви в курсі того випадку на Чорновола?
Так.
В курсі, да? Зробіть правильні висновки, правильні висновки, і що стосується процедури. Тобто доопрацюйте це питання. Доопрацюйте. І по українській дивізії дев'ять, якщо у вас не записано, то запишіть собі, будь ласка.
Так, так.
Там прорив і дуже серйозний прорив. Терміново втручайтеся.
Вчора в роботі.
Прошу?
Вчора в роботі це було.
Ну, я ж кажу. Проконтролюйте.
Так. Значить, Манжула. Значить, що у нас з перевезенням мешканців до садово-городніх товариств?
Е, значить, подав заявку один перевізник. Е, на цьому тижні має опрацювати всі документи, папери. Фінуправління мають е, підписати. І наступний тиждень вже маємо виконувати всю роботу.
У мене таке враження, що Вікторія Юріївна Сусаніна таки проснулася, як почула фінуправління, щось там має, і вона вже, кому я що маю там, да, да. По перевезенню. По перевезенню. Чи є у нас якісь проблеми? Перевезення, Вікторія Юріївна, до садово-городніх товариств. У нас є проблема технічного характеру, пов'язана з дорогами. З дорогами. Значить, зараз Юсипів п'ять бригад задіює, вчора доповідав мені по поточному ремонту, ямковому ремонту в місті Івано-Франківську. От. І я думаю, що днів десять, пане Володимир, і можна буде і з цим питанням допомогти. А там, де треба профілювання грейдером зробити, так нема проблем, це можна робити паралельно.
А там тільки такі роботи в основі. Щебінь треба і профілювання.
Ну, я кажу, що це воно, в принципі, можливо зробити.
Ямковий ремонт туди до Дем'янового лазу буде робитися там вже до зелених ряд, до асфальту.
Та це зрозуміло, що коли там щебень, профілювання, так що автобуси можуть їхати, а ви маєте забезпечити.
А там щебень і цей.
По фінансовому управлінню є якісь заперечення, зауваження? Немає, немає. двадцять четвертого числа?
Десь так приблизно, двадцять другого, двадцять четвертого.
двадцять другого, двадцять четвертого. Якби щось не виходило, зразу мені доповідайте. Але маєте організувати. Персонально відповідаєте. Значить, сідайте, будь ласка. У кого є які питання? Прошу.
Е, Віктор Андрійович, ми з вами десь мали розмову дві неділі тому відносно перехрестя Деповська хай дасть ноги е, Вовчинецька, і я би просив все-таки дати доручення департаменту комунального господарства, щоб він оптимізував, здешевив цей проект, щоб ми були готові, в випадку чого, в липні зробити ці роботи, тому що ну, за останню неділю затори тільки посилили.
Маєте на увазі виїзд Деповської на Вовчинецький підміст?
Так.
<clears throat> Ну, давайте так. На нараді, яку я проводив, ми обговорювали перелік вулиць, які в першу чергу треба робити. Тобто, у нас завжди Микола Іванович і департамент це знає, і У К Б. У нас є перша черга, Друга черга і третя черга. От якщо говорити по е, першій чергі, то це перехрестя Василянок, Галицька, Північний бульвар, сама вулиця Галицька до автомобільного моста, вверху радіозавод, розворотне кільце, це якщо говорити про той мікрорайон. Значить, у нас проблемне питання вулиця Гетьмана Мазепи, вулиця Чорновола, Коновальця, Бандери, питання Незалежності, питання Хоткевича, питання Вовчинецької. Тобто це в першу чергу магістральні вулиці. В першу чергу магістральні вулиці. Е, ну і е, дуже серйозного питання потребує відношення в цьому році вулиця Довга. Е, я попросив би, е, е, пане Володимир Марич, е, десь на нараді у мене обговорювалось питання, ви минулого року там багато розкопок робили, особливо зі сторони Галицької.
Так.
Проведіть найкоротший термін санацію, санацію газопроводу вашого на е, Довгій, тому що ми хочемо її цього року зробити капітально, тобто закрити і забрати.
У нас заплановано ці роботи, ми проговорювали це вже з Зіновієм Ігоровичем.
Да, от, Володь, я вас попрошу, якнайшвидше зробіть.
Проходить.
Якнайшвидше зробіть санацію.
Добре.
Бо на сьогоднішній день, крім погодних умов, е, ну, які вже налагоджуються, десь ваша служба трохи стримує питання по дорогам. Так, в кого ще які питання є?
Є ще по цьому ж. По цьому питанню просто до чого я веду, що будь-яка доцільність робити вулицю Хоткевича без розгрузки цього перехресту немає будь-якої доцільності, тому що воно ще більше загрузить. Це раз. І друге, я би попросив вам десь е, нагадати на попередній нараді, здається, вас не було, на передпопередній навіть, було від мене пропозиція, щоб обмежити в'їзд в місто. В першу чергу я би просив все ж таки почати з інвентаризації відновлення в тих місцях, там, де були знаки елементарні, не більше трьох з половиною тонн проїзд, проїзд транспорту, щоб їх було відновлено.
Значить, давайте таким чином. Е, Микола Іванович, вулиця Хоткевича, вулиця Хоткевича, вона закінчується на перехресті Деповська Миру. А е, реконструкція перехрестя і впорядкування е, руху на перехресті – це інше перехрестя. Це Сагайдачного, Вовчинецька і Деповська.
З вулиці Хоткевича їдуть на це перехрестя.
Це інші випадки.
Це той випадок.
Інші випадки. З вулиці Сагайдачного їдуть теж на перехрестя, з вулиці Вовчинецької теж їдуть на перехрестя, з вулиці Миру теж їдуть на перехрестя. Але все це сходиться перехрестя, якщо говорити про реконструкцію, це Деповська, Вовчинецька і Сагайдачна. І Сагайдачна. І стан дорожнього покриття на Хоткевича треба робити незалежно від того, чи буде якась реконструкція, чи буде до опрацювання по впорядкуванню руху на вище зазначеному перехресті. Вулицю Хоткевича треба робити, вона в дуже-дуже поганому стані. Гайдар займається там разом з земельниками по виносу того ринку.
І з роботи будемо там робити дві заїзні кишені, щоб забрати те вузьке місце в районі астронома Дарницької колишнього ринку. Тому е, це буде друга черга. Друга черга. Першочергово я назвав ті вулиці, які на сьогоднішній день е, в роботі. Так, Юсипів, а, Абрамович, прошу.
Я е, зрозумів, що завершення наради. Я би попросив прийняти мене по особистому питанню.
Ви йдете після наради. <clears throat> Так, ще в кого які питання є? Матешко, прошу.
Завершення можна. <clears throat> Було розпорядження міського голови стосовно спартакіади в зв'язку з загальноміською толокою цієї суботи. Спартакіада серед відділів управлінь відбудеться вісімнадцятого травня, теж суботу.
Ні, спартакіада від...
Тобто переноситься на місяць.
Спартакіада буде двадцятого, але в вигляді толоки. В вигляді толоки.
Ну, зрозуміло. <laughs>
А ви, Віталій, будете дивитися, хто найкраще приймає участь. Хто найкраще приймає участь? Микола Брониславович, значить, по толоці. Тут ми підійшли зараз до головного е, питання тижня. Я неодноразово говорив, що е, будемо робити висновки, хто як відноситься до е, міста, до тої установи, до тої землі. Е, і е, ці висновки ми будемо робити після Великодня. Аби до Великодня дати можливість всім, хто не виправився, виправитися. Е, тому, що стосується толоки, будь ласка, кому потрібно допомоги? Кому потрібно допомоги? Куди потрібно направити людей?
Пропозиції дали, ми графік такий попередній склали.
Значить, тоді давайте ви разом з керуючим е, узгодьте, узгодьте, де буде міський голова, дайте пропозиції секретарю міської ради, заступниками, апарату, значить, і так далі, тому подібне.
Погодили. Писали, так. Тому що голова дасть пропозицію.
От. Я, скоріше всього, піду Ротару допомагати на молодіжний порядок наводити. Ви, Микола Іванович.
Тут я би хотів доповнити, що депутати також будуть проводити толоки. На сайті міської ради є графік толок, так що хто хоче,
Не бачу.
Добре, супер, супер.
приєднуйтесь.
Значить, хто хоче депутатам допомогти, теж приєднуйтесь, нема питань. От. <clears throat> Хто хоче мені допомогти, приходьте на молодіжну, будемо разом наводити там порядок. І <clears throat> хто?
Вітенко теж там, по графіку. Вітенко теж там, я дивився.
І там же.
Він в верхній частині, я в нижній. Так як завжди.
Угу. Ви туди, до, до монастиря, так, підете? Добре. Заодно й помолитесь. Так, давайте таким чином. Шановні, я е, жарти жартами, я хочу, щоб на такій мажорній ноті ми закінчили е, значить, нашу оперативну нараду. Але я хотів би, щоб ви віднеслися серйозно сьогодні до двох протокольних доручень, до двох вказівок. Е, я не говорю про конкретні адреси, я говорю про доручення, яке дано відділу контролю.
І після опрацювання відділу контролю всієї інформації, це великий пласт роботи, буде подана мені інформативна довідка про стан виконання протокольних доручень. І будуть зроблені висновки. Ці висновки я робити буду після Великодня, ще раз кажу. Але майте на увазі, що у вас ще є час для того, щоб виконати ті доручення, які хтось не виконав. Наступне питання. Значить, у нас багато керівників появилося. Багато у нас керівників появилося, які кличуть того чи іншого керівника структурного підрозділу на наради, значить, і так далі, і тому подібне. Які в телефонному режимі дають вказівки, що робити, куди бігти, де стояти і так далі. Я вас е, націлюю на одне. Е, в місті Івано-Франківську є міський голова Анушкевичус Віктор Андрійович. В місті Івано-Франківську працює виконавчий комітет. І в складі його всі заступники. Всім керівникам структурних підрозділів приймати участь у будь-яких нарадах і виконувати будь-чиї вказівки тільки з інформування свого профільного заступника міського голови. І не витрачайте дурно час, і не виконуйте дурні вказівки. І не приймайте участь в непотрібних нарадах. Є чинне законодавство, є повноваження кожного, тому в межах цих повноважень потрібно всім працювати. І на цім оперативна нарада завершена. Усім бажаю вдалого тижня і зустрінемося всі в суботу на толоці.